В ефірі подкаст «Мотивація», за мікрофоном Михайло Попік. Знаєте, я дуже скучив за вами, мене тиждень не було тут. І от, знаєте, що я вам розкажу трошечки про себе, що я їхав в Мукачево, бачив двох прекрасних артистів і кажу: люди, приїдьте, будь ласка, на Буковину, дуже треба, хочуть люди вас. Вони дивляться на мене і кажуть: Міша, куди? Подивись на себе. <laughs> Кажуть, є дві умови. По-перше, щоб буковинці донатили на Збройні Сили України, кажу, вони точно не будуть це шкодувати. А по-друге, будь ласка, щоб був кондиціонер. Так що кондиціонер в студії є, і в мене поряд прекрасні двоє прекрасних українських артистів, а точніше, е, солістка, відома українська співачка, учасниця дванадцятого сезону е, «Голос України» Марта Липчей. Привіт, Марта.
Привіт, вітаю всіх.
Е, та, що сказати, легенда, людина, на якій я виріс, бо гурт був заснований якраз в тому році, коли я народився, е, відомий український співак Валерій Харчишин, соліст гурту «Друга ріка». Привіт.
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, як ви, як доїхали, як Буковина вам взагалі? Розкажіть трошечки, як, як ваш настрій?
Прекрасна е, частина нашої країни, і я завжди тішусь, коли тут буваю, тому що ну, це, мабуть, одне з найулюблених, найулюбленіших міст е, моїх. Е, і одне те саме місто е, велике, яке я відкрив для себе, коли мені було років десять чи дванадцять, бо я жив в невеличкому містечку Любарі, і mm-hmm. е, через наше місто проїздили всі ці автобуси, які е, валили на, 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 на Чернівці, Хмельницький, Кам'янець-Подільський, Ужгород і так далі. Я сів в перший ліпший бус, нікому нічого не сказав і опинився в Чернівцях. Нещодавно, <laughs> для мене нещодавно, це років п'ять-сім, тому я, я, я відвідав і гори з, з буковинського боку, та, з, з боку Буковини.
О, це гарно.
Там дійшли ми до скель Довбуша і так далі. Ну, коротше, ви все знаєте, чому я буду розповідати.
Всі буковинці вже знають, такі, ну, це вже верифікований буковинець, можна наполовину так і сказати. Марта, як тобі Буковина взагалі, як Чернівці місто?
Дуже мені подобається знаходитись в Західній Україні, тому що я насолоджуюся всіма краєвидами і насправді десь сумую в Києві, знаходячись за цією красою, яка навколо. Дуже подобається ваше місто, дуже зелене, гарне, архітектура, просто все в кайф.
І це прекрасно, мені здається, ви відчуєте ще, я надію, що це не остання ваш приїзд сюди. Треба наступний раз, як Валерій, через гори попробувати, ну там просто краєвиди і прекрасно. Е, мені дуже незвично, знаєте, в якому плані? Не то, що я вперше вас бачу, це дуже приємно, а те, що поряд е, зараз дві епохи, я би так сказав.
І дуже класно ви, глядачі, бачили і чули, як вони спілкуються перед ефіром. Ну це дуже прикольно. Ми спорили, хто який скорпіон, хто куди. Скажіть, будь ласка, як зараз взагалі... Мені подобається те, що концерти е, організовуються в плані, що є лайнап артистів дуже різний, віковий, і це дуже прикольно. Скажіть, як вам взагалі разом оцей тур, оце дев'ять міст у вас, як ви взагалі на сцені поєднуєтеся? Нема такої дідовщини, щось такого?
Прекрасно, ми навіть не домовляючись про те, заспівали одну пісню.
Вау.
Ну, вірніше, не пісню, а най, най, найголовнішу пісню нашої країни.
Головну пісню нашу.
Об'єдналися в кінці, наприкінці концерту у гімні і заспівали його разом. Тому все класно.
Я думаю, це буде наша добра традиція.
Все класно, і я не відчуваю різниці між епохами.
Епохами нема такого.
Так.
Абсолютно.
Ну, можливо, тому що зараз ми потрапили в якийсь цикл, коли е, там <laughs> одна епоха завершується, інша, інша починається і повторює якісь елементи з попередньої. Тобто, ну, от, співпали, можливо, ці цикли, не знаю, як, як пояснити. Але я не відчуваю, що музика там революційно якось чи еволюційно надто змінилася для того, аби... Тим, тим більше, що ми граємо рок.
Так.
Ну,
І він, ну, він вічний.
Жанр один.
Ну,
це сто відсотків. Я би хотів, поки ми зараз будемо на невеличку паузу, останнє запитання, бистренько.
Одне море.
Я дуже люблю рок і побачив, що військові дуже люблять рок. В більшості всі, де я бачу, сторіси.
я би казав, що це музика справжня просто. Військові люблять справжню, відверту, чесно, коли артист, там, автор пісні розмовляє тими, тими вібраціями, тим, тим, що пережив, власне, так?
Це драйв, мені здається.
Не штучними емоціями, не штучно пережитим кимось, не складанням літер в, в якісь рими, які ласкають, пестять вухо, а правдою.
Це правда.
А, і ми зараз перебуваємо в тому стані, що нам потрібна правда, не марафон. Вибачте.
сто відсотків. Тому залишайтеся, слухачі, ми тільки розпочали. Рок присутній вже в студії сто шість і шість еф ем. Біля мене Харчишин, біля мене Марта. Буде все класно, тому залишайтесь, ми тільки розпочинаємо. У нас бесіда трошечки продовжується і прекрасне русло, адже біля мене лідер гурту «Друга ріка» Валерій Харчишин та Марта Липчей. Марта, розкажіть, будь ласка, про тур, з чим ви завітали на Буковину, що це таке і, і які люди мають бути присутні в даному заході?
Ми до вас приїхали з туром «Нескорені». Це вже другий тур.
Так.
Минулого року в нас був перший тур. Метою нашого туру було протезування бійців в містах, де проходили концерти. І справді нам вдалося запротезувати дванадцять бійців. Всі вони вже з протезами, всі вони адаптувалися до нового життя і насправді вони всі дуже заряджені, всі на позитиві так точно, тому що вони віддають насправді ще більше, ніж людина, яка може не цінувати своє життя. А цей тур «Нескорені» ми захотіли допомогти нашому війську нищити ворога ударними еф пі ві-дронами. Тобто всі сто відсотків продажу квитків ми спрямовуємо на закупівлю дронів і точно придбавши квиток, ви можете бути впевненими, що якась кількість русні точно помре.
Буде більше хороших русських, я би так сказав, у цьому плані. Скажіть, будь ласка, ви були ініціатором е, туру?
Так, так.
Скажіть, будь ласка, як проходить ваш тур і які глядачі е, взагалі в містах? Чим відрізняється Мукачево, до прикладу, від інших міст? Можливо, люди якісь? Ну, а яка аудиторія у більшості присутня? Дуже хочеться дізнатися вашого глядача.
Різна, різна аудиторія є, але переважно те, що я спостерігаю, це і, ну, це від, від двадцяти до, і до п'ятдесяти
Я, я би казав,
Свідомі українці.
років. Так.
та, я би казав, що аудиторія не, не, не дуже відрізняється. Це ті, ті ж самі люди, це українці, і незалежно від того, де вони географічно нині розташовані і де, де, де ми виступаємо, залежить від обставин, від концертного місця, да, від майданчику, да, від того, в які обставини люди потрапили. Якщо це там зала концертна, де передбачено сидіння, то вони відповідно і поводяться. І вже від нас залежить, чи вони встануть, чи вони будуть активними, чи вони далі сидітимуть.
Ну, я
Так.
Насправді хотілося б, щоб вони
впевнений, що стояли.
А так, взагалі, знаєш, щоб скоротити відповідь на питання, це так само, як в анекдоті про клавішника рок-гурту і клавішника поп-гурту.
стрибали, стояли.
Чим відрізняється? Можеш мене запитати, чим відрізняється?
Добре, давайте зробимо так, що я це не чув. Чим відрізняється, пане Валерій, клавішник від рок-гурту і клавішник від поп?
Нічим.
<laughs> Це прекрасно, бо це є люди, українці, вони знають, заради чого вони приходять і заради чого вони є. Скажіть, будь ласка, як взагалі ваш тур проходить? Як ви вживаєтесь разом на сцені? Як відбувається взагалі оця колаба? Розкажіть, будь ласка, більше, щоб люди, які сьогодні от думають, я хочу прийти на цей концерт, допомогти війську, побачити всіх вас, що там буде відбуватися взагалі?
В нас вже було два солдаути в Ужгороді та Мукачево. До речі, хочу доповнити, що на наші концерти приходить дуже багато військових. І це класно, насправді, нам від того ще більш приємно. Ну, для мене честь, наприклад, співати для наших військових.
Так як ми постійно в дорозі, кудись, кож, в кожного є якісь свої справи, то ми не так часто пересікаємося, але на сцені ми співаємо разом гімн. Це сталося в Мукачеві, і це буде наша добра традиція. А,
Залишилось дочекатися на Івана, щоб він долучився.
так, так, так. Ось, е, ну, насправді дуже класно, дуже легко. Я кайфую, я насолоджуюсь завжди.
Марта, я тобі чесно скажу, я, до прикладу, полюбив рок найбільше під час повномасштабного вторгнення, і ти мені нагадала, от якщо описувати слухачі, якщо ви ніколи не слухали Марту, то вона більше нагадує в музиці як Ксену принцесу воїн, знаєте, або Дейнеріс таку.
Клас. Я вже таке чула.
Вона така бойова, типу, вона заряджає енергію. Е, Друга ріка тут без слів, ваш драйв, е, ви і драйвові, ви буваєте і ліричні, і це поєднання.
Ну, як життя, ну.
Да, це дуже класно. І я що відчуваю себе батьком, бо тому що Валерій вже такий е, файний пан у нас кажуть.
Дід. <laughs> Дід.
Ще не, не, не списуйте себе так, ще не списуйте себе так. А чому я знаю? Бо тому що Валерій не тільки є співак, лідер гурту, він також і займається захистом авторських прав артистів. Валерій, розкажіть трошечки детальніше про це нашим слухачам.
Я би казав, що я не займаюся захистом авторських прав. Я, да, я опікуюсь.
Допомагаєте?
Я, я би, я би казав, що я проводжу якісь роз'яснення, та я допомагаю із розкриттям там, очей, зняттям рожевих окулярів авторів пісень. І якщо, якщо можна сказати, навчаю, то, то, це, то це так. Але це не основна наша діяльність організації е, е, Української агенції з авторських суміжних прав. Основна мета і основна е, е, наша задача – це збирати роялті, збирати кошти за публічне використання творів з текстом або без тексту. Без тексту. Тобто це так звана авторська публічка, яка збирається з будь-якого використання публічного, тобто кафе, бари, ресторани, будь-що.
Це дуже важливо, мені здається, для... І кавери також, як, наприклад, якщо ти будь-що.
Кафе, бари, ресторани, торгівельні центри, рітейл, інтернет-мережа Google, Spotify, Apple Music, Deezer,
Тобто сидить десь там в пабчику, грає якась пісня, і там по факту накапують.
радіо, телебачення, бродкастинг – це все публічне використання творів.
Так.
І за це використання такі організації колективного управління майновими правами збирають роялті і діляться ними між собою. Тобто, я маю на увазі, дивіться, якщо ми зібрали за західних артистів, наприклад, за італійських там чи за е, англійських, то ми відправляємо ці кошти в пі ар ес, в англійську ОКУ, яка розподіляє серед своїх англійців, серед своїх авторів, так, музики.
Так. Угу.
Так само вони, коли там збирають в Англії, на території Англії, вони відправляють в нашу організацію, і ми розподіляємо ці кошти серед українських авторів музики.
Вони...
І так, так відбувається з, з цілим світом, і нас об'єднує одна велика конфедерація СІЗАК, це е, така спільнота авторів е, музики цілого світу.
Ну, мені здається, ви більше за справедливість в цьому плані, щоб кожна творчість має бути...
А чому ми, чому, чому я і е, мої колеги е, поруч, чому ми стали цим займатися? Тому що, е, відкрию вам таємницю, так відбувається в цілому світі. Тобто автори музики об'єднуються своїми правами і самостійно, нанявши певний менеджмент, персонал, збирають роялті. Ми нічого нового не вигадали. Ми не вигадуємо велосипед, ми робимо те, що робиться в світі. От і все. А зважаючи на те, що ця сфера належала шахраям, покидькам і іншим расам, тому ми вирішили цим займатися чесно і прозоро. От і все.
Панове, будь ласка, запросіть наостанок наших глядачів на сьогоднішній концерт, який буде дев'ятнадцять нуль нуль, літній театр, щоб всі буковинці обов'язково були, і хочеться, щоб наші гості запросили наших буковинців.
Ну, якщо ви не знаєте, як провести вечір суботи, ми вас запрошуємо послухати справжню музику, справжній рок, поділитися енергією і отримати емоції.
Обмінятися енергією.
<laughs> Тур «Нескорені». Біля мене була Марта Липчей та Валерій Харчишин. Сьогодні буде рознос, сьогодні буде Козак Сістем, Друга ріка, Марта Липчей. Тому приходьте, допомагайте Збройним силам України. За мікрофоном був Михайло Поп'юк, подкаст «Мотивація». Бажаємо вам хорошого дня, будьте здорові і слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!